Здавна ліс чарував людей своєю величчю, красою та таємницею. Його шелестливі крони, тисячі голосів птахів, аромат трав та квітів – все це наповнює душу спокоєм, дарує натхнення та єднання з природою. Не дивно, що ліс став одним з найулюбленіших мотивів українських поетів. Ми підемо до лісу, де світяться пеньки, де ходять хитрі лиси і шастають вовки, де велетні ялини повалені лежать і ласує малиною весела ведмежа, де білочка на гілоці була і не була, півхвостика видніється з дубового дупла. Гілочками лісу білочка стрибає, в ротику горішка зубками тримає. Треба їй все літо добре працювати, щоб в холодну зиму їжі вдосталь мати. Лісова стежинка, як чарівна доріжка, що веде у казку. Вона тихо тягнеться між деревами, ніби запрошує погуляти. На ній м'яко шурхотить листячко під ногами, а поруч ростуть пахучі квіточки та травичка. І кожен крок цією стежинкою – це пригода. Зайчики у лісі є маленькі, такі гарні і сіренькі, довгі вушка вони мають, по траві вони стрибають. Хто у нас така гарненька, білогруда та руденька? Миші, зайці, не баріться, бо полює вас лисиця. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що впізнали, друзі, вовка? Він нікого не чіпає. В лісі їсть траву, гуляє, але гіллястими рогами може впоратись з вовками. В лісі тихо, всі поснули, шепчуть сосни, люлі, люлі, вліз ведмедик в теплу хату, смокче лапу волохату. Та не спить малий, зітхає, хоче меду, та немає. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю, в плямах, смужечках строкатих збирається йти гуляти. Зуби, кігті, як ножі. Звірі, хто куди біжіть. Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр.